Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Серпень, пора збирати врожай. Тож ідемо на город копати картоплю та вибирати інші овочі. Вже прийшла пора. Яскраво квітнуть квіточки у моєму садочку. Вони не знають, що наближається пора холодів. І буяють своєю красою, радують око. Проходимо повз виноградик, погляньте ж, який він красивючий. Скоро будемо куштувати. А чоловік підготував мені вже фронт робіт. Подивіться, як посохла картопелька, ранній сорт. Пізня ще стоїть зелена. А ось такий врожай. Зараз буду збирати. Бадилля посохло зовсім. Сортуємо картоплю. Крупненька, середня та дрібна. Ну, я бачу, що вона гарна. Тож крупненької буде найбільше. Це вже видно. Гарний сорт. Білесенька, гарнюня. І так робота йде. Погляньте, який у мене результат збору картоплі. Ось ми прокопали зовсім небагато. І крупної картоплі у мене отаке відро вийшло, з середньої, тобто посадкової, пів відра. До посадкової я, до речі, кладу також картоплю, яка має зелененький бочок. Хоч вона і крупненька, але вона йде в мене в посадкову. Дрібної зовсім небагато. І четверте відро мені чоловік приніс для того, щоб я вибирала пошкоджену картоплю. Але скажу вам відразу, що пошкодженої я не зустріла. Що, ви знаєте, приємно, що в цьому році серпень місяць, а жука колорадського немає. Зазвичай, коли вибираємо картоплю, то він кишить, <laughs> не, не встигаєш зібрати, як відра обліплені колорадським жуком. Що на нього вплинуло, що він відсутній, не можу сказати. Протравлювали картоплю ми від колорадського жука один єдиний раз. Це у нас було ампліго, засіб ампліго. Гарно подіяв, жук зник, і оце до сьогоднішнього дня його <laughs> немає. Не знаю, чи русня на нього вплинула, не знаю, але щось вплинуло. Ну і це добре, що відсутній колорадський жук, бо завдавав він шкоди багато. Ну, а взагалі-то я думаю, що врожай непоганий. Непоганий. Картопелька біленька, чистенька. І день сьогодні гарний для збору картоплі. Сонечка практично немає, воно десь там за хмарками захмарило. <laughs> Сонечко за хмарами. І це добре, не, Не спекотно, вибирати якраз добре. І тож я буду продовжувати свою роботу, тому відключаюся, працюю далі. Бадилля відкидаю, посохне, потім піде на часничок. Часник будемо садити і все це будемо складати зверху. Метод, яким я саджаю часник, я вам вже показувала не один раз. І рекомендую тому, хто ще не спробував, обов'язково садіть на зиму, вкривайте листям, бадиллям, і потім ціле літо ви будете відпочивати. Не треба часник ні сапати, ні рихлити, нічого. Бадилля, сухе листя, трава зроблять свою справу, захистять, замульчують, і роботи вам не буде. Посадили і до збору врожаю. Тож я працюю. Сказала вам, що буду працювати далі, ні, зроблю собі перерву. Поряд виноградник, як можна туди не сходити? Зараз піду, виріжу собі гроночку винограду і зроблю перерву. А йду ж мимо томатів, то як вам їх не показати? Вони в цьому році гарнющі. Сорти останні три роки саджаю, саджаю одні й ті ж, Мелані, полосатий Енто, що у мене ще? Фурма, Десперадо. Багато маю гномів, як без гномів. Особливо ці чорненькі мені дуже-дуже подобаються. Також Мелані, Вернісаж. Збираємо томатики з дванадцятого липня. Кожного дня вибирали, вже й нас, наконсервували багато. Дуже подобаються ось такі полосатики. Дуже красиві. Це в мене вернісаж. Це гноми. Ось такі гроночка має Ксіко. Красивий томат, такий плотненький. Зерняток майже нема, насіння майже нема. Ось такі красиві грона черіків. Все, біжу до виноградику. Соперник ось такий красивенький. Поряд алвіка ще тільки набирається. Так, іду, іду. Я хочу диньку, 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 диньку. Ось погляньте, яка красива динька. Зараз, зараз, зараз вирву. М-м, солодка.
В прошлому році, тридцять першого липня, вже її їли з усієї сили. Ну, а в цьому році трішки вона запізнюється. Подивіться, яка гарна гроночка. М-м. Ви знаєте, гарнюща, а соковита яка. М-м. Чоловіку не дістанеться. Оце смакота. М-м. У кого немає диньки у винограднику, обов'язково посадіть. Виноград супер. Як гарно, коли картопля і виноград поряд. Ви не уявляєте. З таким приємним мускатом ягодка. А в тому році вона ще була і крупнющою. Грони були причудові. Але в цьому хоч і дрібні, все рівно вона ж таки смачна. А на виноградній шпалері в мене знову ж таки помидори. Так зручно, коли чоловік дозволяє мені посадити помидори біля винограду. Готова шпалера, розмістила високорослий помидор і, будь ласочка, росте собі. І всім гарно. А він прищіпував, ходив виноград і прищипнув мені ось, вірніше, закріпив мені на шпалеру томатика. Полюбляю і високорослі, подобається сорт Дебарао, вирощую його багато років, і рожеві, і червоні, і жовті були в тому році, в цьому році немає жовтих. Якось так вийшло, що не посадила, не посіяла. Томатики і поряд, гляньте, який виноград. Полонез п'ятдесят. Трішки загорошив, але все рівно дуже красивий і дуже смачний. А ось Бєшевський. Подивіться, які гроночки красиві, так зафарбувався красивенько. Кукурудза солодка вже в нас давно, десь приблизно з шостого липня ми її ламаємо. І низькорослі сорта, там ракель чи рікель, як вона зветься, не пам'ятаю, ми її вже практично виламали. По другому качанчику пішло, то ще ми його не ламаємо. Але перший врожай зняли вже. Кукурузки була дуже і дуже смачнющою.
Також хочу показати, десь поряд у мене кавунчики. Ось мій кавунчик. Такий величенький, але якийсь він трішки хворобливий. І обробляли мене раз свої кавуни, але все ж таки щось на листячку таке є, якась хвороба. В цілому то вони виглядають непогано, але деякі хворіють. Ось світленький такий кавун. Поряд знову ж таки красунчик-полосатик. сімнадцятого серпня мамі день народження, думаю, що вже його вирвемо. І тож чоловік у мене працює, а я хожу, показую вам <laughs> овочі свої. Хай накопує, а ми прогуляємося. Поряд у мене з картоплею капуста. Це вже пізня капусточка. Також непогано, я би сказала, вона виглядає. Рання у мене росла поряд, я вам показувала. Сорт Аліна дуже гарний, корейської селекції Аліна. Ну, а це не знаю, у мене пізня і агресор, також галактика. Хто з них, хто не знаю. Ну, це, мені здається, агресор, вона більш така приплюснута. Ось такі головки вже гарні. Капусточка гарна, а тугенька, прям дуже тугенька. Дуже полюбляю, коли є врожай на капусту. Багато її консервую, особливо ранню. Зараз я закриваю ранню капусту різними способами, тому що рання не зберігається, тож я її консервую. Ось така капусточка. Було багато і білокрилки в цьому році, і всього було багато, та й зараз ще трохи є. Але ми боремося. І думаю, що поборемо. Ой, аби ще русню побороти, то було б взагалі супер. Але ж наші хлопчики борються. Я думаю, що колись буде свято і на нашому боці. А зараз покажу вам, ще батат в цьому році посадила. Це у мене тут помидорчик на нього трішки ліг. Це також гномик. Засадила помидорами де тільки можна. І зараз хожу, тепер вони у мене кругом. Ось такий батат. Вперше посадила, не знаю, що з того буде.
Але щось буде. Томати вчора вибирала. Вибирала, але не, не дуже гарно вибрала. Дивлюся, є ще щось сьогодні вибирати. Хочу сказати вам, що кабачки в цьому році мене щось не вдохновили. Саджати їх. Кущі були не дуже рясними. Це Іскандер у мене. Вони і зараз є, але взагалі не рясні. Хоча я обривала і цвіт, де був пустоцвіт. Ну і, звісно, нам вистачило, але ж таке хвалитися нічим особливо. І тож, дорогі мої, я трішки підморилася, то побалакаємо з вами. І оце ж копаємо картошку з чоловіком і розмовляємо на тему, знову ж таки, колорадських жуків. Ви знаєте, ну зовсім не єдиного не побачила, де ж таке вони подівалися. До речі, гробаків було раніше теж. Копаєш, картошка надгрижена, і вони сидять біля картошки. Сьогодні зустріли одного єдиного, зробили з них два за допомогою лопати. І картопелька була пошкоджена одна єдина. І що я вам хочу сказати? У мене є відро для пошкодженої картоплі, чоловік мені дав. То скажу вам так, ну погляньте, у мене практично пошкодженої дуже мало. Ось одна єдина, що гробак її з'їв. І трішки є такої пошкодженої, ну я думаю, що це фітофтора. Хоча у прошлому році такої було дуже і дуже багато. Чоловік для профілактики в цьому році обробив раз чи два препаратом, препаратом Амірал. Це такий препарат, що саме застосовується для боротьби із хворобами. І на виноградові, і на інших овочах. Ну, ми застосували його для картоплі. Колись, як були під час окупації, виїхали зеленим коридором до Львова, і там нам на ринку одна пані рекомендувала цей препарат для винограду. Щось шукав чоловік. Що ти шукав?
Радоміл.
Шукав чоловік Радоміл, замість Радомілу йому запропонували цей препарат. Він дійсно непоганий препарат, ми його використовуємо. Для картоплі застосували, ви знаєте, ефект є, я би сказала, є. І все ж таки, знову ж таки, де ж ті колорадські жуки подівалися? Ну, ми з ним балакаємо про те, що в нас дуже багато людей виїхало. Картопля не садиться, ось і город поряд, і там подаль. Багато городів взагалі ніхто, ніхто їх не садить, бо люди, на жаль, виїхали.
І тож, де ті жуки? Куди вони ділися? Чи їх, може, кацапи вивезли <laughs> під час, як везли холодильники та унітази з нашого міста, то колоради разом з ними клюнули на їхні георгіївські, може, стрічки, подумали, що то їхні родичі, ті кацапи, та з ними виїхали. Ну то дай Бог, аби виїхали та з'їли оту їхню кацапщину зовсім, з потрохами виїли все. Ви знаєте, в нас тут поряд царське село, такий мікрорайон, в народі називають царським селом. То ті кацапи, як виїжджали, тянули не тільки унітази, не тільки холодильники, вони в людей, оце саме з цього мікрорайону, з осель повивозили навіть меблі. Голі залишили стіни. Отаке таке цап'йо. Так що, ой, мріємо про ті часи, коли нас, коли ми забудемо про цю нечисть. І може ж таке настане, дай Бог, ті часи, що ми будемо жити в мирі, в злагоді і забудемо взагалі про того сусіда. Ви знаєте, зараз вибираю картоплю. Врожай гарний, я би сказала гарний. Картопелька гарна, чистенька. Хоча було дуже багато дощів, але ні хвороб немає. Ну, зовсім небагато, як ви бачите, є. Ну що ж, буду працювати далі. На все добре.